Друзі, вітаю! Новини припинення вогню. Е, Ворог бив по Кропивницькому дронами, по цивільній інфраструктурі. Е, З нашого боку, приліт по аеродрому Енгельс, воєнному аеродрому, де зберігається найбільша кількість ракет до стратегічної авіації, якими ворог б'є по Україні. Це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять е, і не тільки, там більшість цих ракет саме на Енгельсі. Там оснащуються літаки, які повертаються на Оленью, летять на інші аеродроми. Відповідно, удар по Енгельсу стратегічно важливий з точки зору упередження можливих дій ворога по ударах по Україні авіацію. От. Але стосовно припинення вогню, ну тут зараз, знаєте, виникає загрозлива ситуація, бо в Сполучених Штатах Америки говорять, що все, вже <laughs> вогонь припинено, а він продовжується. І, відповідно, в один момент настане така історія, тут або реагувати треба жорсткіше, США буде на дії Росії, тому що припинить Росія вогонь, припинимо і ми одразу, бо Росія агресор. От. Або там просто зроблять вигляд, що не помічають. І тут чекаємо, чекаємо, поки дійсно ворог перестане бити по цивільних. Ну, а воєнна інфраструктура ворога продовжить страждати до тих пір, поки вони б'ють по Україні. Слава Україні! Переможемо всіх!